Зараз переді мною два варіанти аналізів. На одному ми бачимо якісний бланк з кольоровим друком, зі штрих-кодом, з великою кількістю показників. Одразу ми бачимо позначки норма чи не норма, і, звичайно, нам всім це подобається, і вже зараз все частіше ми стикаємося виключно з таким варіантом аналізів. Однак поруч я тримаю цілу підборку аналізів, яка від руки написана на старих радянських бланках, можливо, іноді і на потім більш пізніших, але все ж таки вони мають менш презентабельний вигляд і вони не мають уже чітких позначок норма там зазначена чи не норма, хоча всі вони мають референтні значення, тобто показники, які мають бути в нормі у людини. Ну і для чого ми пишемо це відео? Для того, щоб іноді трошечки охолодити пацієнтів, які, приносячи мені ці аналізи, говорять, що та я не можу вірити цим, та ми, в принципі, не можемо довіряти тому, що тут написано. Насправді, лабораторні аналізи – це досить складний механізм, і протягом багатьох десятиріч вони всі виконувались практично вручну. Лаборантами набиралися різні показники, проводилися складні хімічні реакції, вимірювалися фізикальними методами, вимірювалися хімічними. Але зараз на зміну багатьом цим методам прийшли аналізатори, які виконують величезну кількість всіх цих складних запрограмованих маніпуляцій, однак вони їх роблять автоматично і видають уже на готові бланки в вигляді таких приємних нам цифр. І тут я хочу застерегти вас від зневажання одного чи другого методу, тому що насправді і аналізатори можуть досить часто мати похибку, вони можуть досить часто реагувати на дуже незначні зміни в аналізах, і ці зміни вже одразу обводяться лаборантами як патологія, і досить часто лякають наших пацієнтів, змушують їх бігти до лікаря, і перед тим, як вони дійдуть до нього, вони вже поставлять собі масу діагнозів. З другого боку, якщо аналіз виконаний лаборантом вручну, але він виконаний якісно, з дотриманням усіх вимог, ці показники абсолютно будуть відповідати тому, що ми шукаємо. Дійсно, людський фактор може досить сильно впливати на якість виконання аналізів. Дійсно, якщо лаборант не хоче зробити так, як треба, і, можливо, десь іноді від руки напише, це може бути не завжди точним і достовірним, достовірною ознакою. Але ми, як в суді, якщо не доведена провина, значить ми не вважаємо цей аналіз неправильним. Тому, якщо в силу перебігу вашого захворювання вам потрібно зробити якісь аналізи, і у вас є можливість їх зробити у себе на місці, в районній лікарні, або, можливо, в центрі первинної медико-санітарної допомоги, То краще зробіть їх, а не їдьте за декілька сотень кілометрів в обласний центр для виконання тих же самих аналізів, можливо, в якихось більш титулованих лабораторіях. Якщо буде похибка, ми побачимо, зорієнтуємося і ми переробимо їх, але в більшості випадків перероблювати не потрібно. Насправді сьогодні ми говоримо про досить суб'єктивні речі, і ці речі вони будуть просто вам порадою в тому морі медицину і в той медицини, і в тому морі сумнівів, які вас оточують. Але ми намагаємося допомогти вам чим можемо. Якщо ці відео вам корисні, підпишіться, поставте лайк, а в ідеалі прокоментуйте.